Роби, що хочеш. Це буде весь закон. Алістер Кроулі.
Вперше на українському YouTube я розповім вам про найбільш шокуючого та найцікавішого персонажа ХХ століття. Мова піде про людину, для якої сенс життя полягав у чистому задоволенні, порушенні табу та пошуках меж можливого. Він альпініст, інтелектуал, художник, поет, революціонер свідомості, засновник нової релігії, маг-окультист, шпигун на півставки та майстер скандалів. Його ненавиділи і захоплювались ним, вважали генієм і сатаністом-наркоманом. Проте він зробив із власного життя витвір мистецтва, руйнуючи всі догми свого часу.
Чоловік потрапив до списку 100 великих британців за результатами опитування BBC у 2002 році, зайнявши 73 місце між королями Генріхом V англійським та Робертом Брюсом.
Наш герой перетворив секс у філософію, звільнивши його від кайданів пуританської моралі, і прославився своїми ексцентричними витівками, які викликають обурення навіть сьогодні. Задовго до ери хіпі і психоделічної революції він перший експериментував з забороненими речовинами, шукаючи інший вимір реальності. Його не лякали християнські прокляття, бо він не вірив ні в диявола, ні в Бога. Його справжньою релігією стала воля, а символом свободи – власне я. Зустрічайте легендарний, містичний, скандальний, геніальний, великий звір 666 Алістер Кроулі.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Народився Едвард Олександр Кроулі в 1875 році в Йоркширі, Англія, в настільки заможній сім'ї, що грошей йому вистачить аж до середини життя. Його дідо володів винокурним бізнесом, і тут ви можете одразу подумати, що хлопцеві пощастило з народження. Але не все так, як здається на перший погляд. Батьки нашого героя витрачали кошти лише на найнеобхідніше, адже вважали, що дідові гроші від лукавого, бо алкоголь – то гріх. Татусь Сашка був пастором в секті «Плімутські брати».
Плімутські брати – це така релігійна група, яка вирішила, що життя повинно бути якомога менш веселим і приємним. Вони вважають, що чим скромніше живеш і чим більше уникаєш будь-яких задоволень, тим ти ближче до Бога. Свята, розваги, красивий одяг і, не дай Бог, хороша їжа – це все від диявола. Вони сповідують суворе буквальне тлумачення Біблії та надають великого значення вивченню Святого Письма. Така собі тусовка для тих, хто вірить, що найкращий шлях до спасіння – це жити максимально нудно.
В такій атмосфері виховувався наш Алістер, щодня вивчаючи Біблію, але йому це подобалось, ба більше, він дуже любив свого батька І в майбутньому сам хотів стати пастором. Проте в Бога були інші плани. Коли Кроулі виповнилось 11, його татусь вмер від раку язика.
Мій батько був мандрівним проповідником. Він був ідеальною людиною, яку я шанував і любив. Його смерть була найбільшою трагедією мого життя.
Після смерті чоловіка з глузду з'їхала й матуся Олександра. Вона ще більше вдарилась в релігію, і це погіршило здоров'я дитини через надмірне дотримання правил секти. Кроулі міг би вмерти, якби дядько не забрав його під свою опіку. Едвард переїхав в село, почав бігати горами й лісами та бавитись з друзями. Вуйцьо дозволяв юнаку розважатись по повній. Вони разом ходили до пабів та навіть борделів, де наш герой пізнав насолоду в 15.
Зрештою, дядько думав, що племіннику залишилось недовго ходити світом, тому він хотів, щоб той відчув всі задоволення земного життя.
На щастя для цього відео і вподобайок під ним, хлопець одужав і повернувся до матері, наповнений не лише здоров'ям, а й бунтарством. Він вважав, що сліпа віра матусі та плімутські брати ледь не вбили його, тому відрікся від їхнього вчення. Його нестерпно дратувала думка про те, що майже все, що приносило людям радість і задоволення, вважалось гріхом. Кроулі забажав абсолютної свободи. Після повернення він почав тролити своїх вчителів, вказуючи на нелогічність Біблії. Мати, яка завжди бачила в ньому слухняну дитину, офігіла від такої поведінки, тому, як належить релігійній фанатичці, заявила, що син став звіром з книги Откровення.
Моя мати називала мене звіром. Я прийняв це з радістю. Вона була однією з тих жінок, що не розуміють нікого, хто виходить за рамки її обмежених поглядів.
Після сварки з матір'ю він вирішив, що якщо йому доведеться звернутись до Люцифера, щоб жити за власними правилами, то нехай так і буде. Щоб відповідати новому прізвиську, Едвард почав чудити. На зло маман він переспав з покоївкою прямо на її ліжку. Дізнавшись про це, матуся покарала не хлопця, а спокушене дівча і звільнила її.
І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Ісус.
Репутація покоївки була настільки знищена, що вона більше не змогла знайти роботи і почала займатися найдревнішою професією.
Кроулі пізніше заявив, що саме ця дівчина стала першою жертвою Джека Різника, і навіть стверджував, що знав цього серійного вбивцю особисто.
Особисто мені важко сказати, хто винен у трагічній долі дівчини – набожна матуся чи все ж син панк. А що думаєте ви? Прокоментуйте. Своє дитинство Кроулі підсумував так.
Я боровся зі своєю душею. Бог і сатана боролися за мою душу довгі 3 години. Бог переміг, але у мене залишилося лише одне питання – хто з них був Богом?
Після закінчення школи хлопець вступив до коледжу у Кембриджі, де представився новим іменем Алістер. Певно, тому що мав травму з дитинства, оскільки його називали Алік, і він чомусь асоціював це з мамою, яку звали Емілі. В будь-якому випадку він слабак, адже я досі живу з іменем Антон.
А ось дочка Алістера Кроулі мала ідеальне ім'я Нуїт, Ма, Ахатор, Геката, Сафо, Джезабел, Ліліт, Кроулі.
Алістер був посереднім студентом. Спершу він цікавився такими науками, як філософія, психологія, економіка і література. Хоча яка різниця, що він там вивчав? Адже хлопець в універі обожнював лише шахи, альпінізм, написання віршів та секс. Багато сексу з повіями, студентами чи випадковими людьми з пабів.
Секс є священним таїнством, через яке людина може досягти найвищого рівня свідомості і злиття з божественним.
Він міг собі дозволити такі розваги завдяки великій спадщині, яку залишив йому батько.
У Кембриджі я почав насолоджуватися всіма задоволеннями, які пропонувало життя. Обмеження моралі здавалися мені безглуздими, я бачив у насолодах справжню свободу духу.
В Кембриджі Кроулі зрозумів, що чоловіки йому теж подобаються. Він закохався в одногрупника Герберта Політа, який на дозвіллі перетворювався на Діану де Ружі і виступав як жінка в приватних клубах. Бісексуальність ще більше спонукала Кроулі відкинути християнство.
Також у більшості європейських країн наприкінці 19 століття гомосексуальність була криміналізована і вважалася злочином. Стосунки між чоловіками каралися дуже суворо. Наприклад, Оскара Вайлда за сороміцьку непристойність відправили на 2 роки каторжних робіт.
Біографи Кроулі вважають, що саме після першого досвіду з чоловіком він відчув сильне емоційне переживання, яке він зрозумів як духовне откровення, і з того часу почав витрачати гроші не лише на подорожі та повій, а й на книги з окультизму.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані.
Університет Алістер так і не закінчив. Чому? Тому що там не викладали магію.
Магія – це наука і мистецтво викликати зміни у відповідності до волі.
Далі він вступає в клуб по інтересах для юних магів, в герметичний орден Золотої Зорі, до якого свого часу входили Вільям Єйтс та Брем Стокер, той, що Дракулу написав. До речі, хто не бачив відео про Влада Цепеша, то воно десь тутка на екрані.
У 19 столітті Європа буквально збожеволіла на містицизмі та окультизмі. Бути в таємному клубі, де всі креслили пентаграми і викликали духів, це як сьогодні тусити на преміум вечірках. Всюди можна було натрапити на людей у мантіях, які збиралися в таємних кімнатах і з серйозним обличчям викликали духів або обговорювали великий магічний вплив космічного каміння на своє життя.
Після вступу в клуб поттеріанців Алістер з фанатичністю своєї матусі поринув у світ вивчення магії, гадання, медитації, кабали, анальних проекцій та іншого езотеричного бреду, на якому сьогодні можна неслабо заробити. До своїх щоденних практик Кроулі додав і психоделічні препарати, щоб краще відчувати світ духів. Так, наш герой один з перших зрозумів, що лише під білосніжкою можна бачити музику і нюхати крильця ельфів.
Членів ордену хвилювало таке фанатичне захоплення Кроулі магією.
Особливо після того, як у 1899 році він придбав Болескін Хаус, який розташований на березі озера Лох-Нес у Шотландії. Кроулі планував використовувати цей будинок для проведення окультних ритуалів, зокрема для виконання магічного ритуалу Абрамелін. Однак нічого не сталося.
Кроулі не побачив ані ангелів, ані демонів, скільки б не перепрошую, не чаклував. Він втомився виконувати ритуал щодня без результатів і тому кинув це заняття. Кажуть, що в тому домі йому все ж вдалося відкрити портал в потойбіччя, але він цього не помітив.
Пізніше будинок був куплений гітаристом гурту Led Zeppelin Джиммі Пейджем, який також цікавився <clears throat> окультизмом. І бачив там духів, і з козою й... А ні, це інший персонаж.
В будь-якому випадку Алістер хотів кар'єрного росту в ордені, але інші члени були проти, зокрема через наркотики та бісексуальність, тому його звідтіль вигнали. Кроулі не засмутився і відправився у чергову подорож.
Спочатку він прибув до Мексики, де підкорив декілька гірських вершин та сердець або ж глибин. В США він став масоном, про серця теж не забув. На Гаваях займався виключно серцями, аж поки не потрапив на Цейлон, а звідтіль в Індію, де поринув у світ містики буддизму, індуїзму, шиваїзму та гашишу.
Індія подарувала Алістеру не тільки нові знання і препарати, але й гори. Все ж він був альпіністом. Тому Кроулі спробував підкорити гору К2, другу за величиною після Евересту, на яку ще не було сходжень. На висоті 6525 метрів наш герой захворів на грип та малярію і змушений був відступити. Незважаючи на невдачу, чоловік все ж встановив світовий рекорд на декілька десятиліть.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на ЗСУ.
З Індії Алістер повернувся в Європу й поринув в світ парижської богеми, де одружився з подругою Розою Келлі. Ну як подругою, вони були знайомі лише день, рятуючи її від шлюбу по розрахунку. Після весілля закохані відправились в подорож.
Про подорожі Алістера Кроулі можна зняти окреме відео, адже чоловік відвідав й додатково перерухав півсвіту, але нас цікавить Єгипет.
Після заселення в готель на першій береговій лінії з All Inclusive Алістер та Роуз відправились вивчати Єгипет. Одного разу вони зайшли в печеру, щоб зайнятись, нехай буде, окультизмом. Він читав заклинання з книги Гоетія «Менший ключ Соломона», намагаючись викликати єгипетського бога Гора. Під час ритуалу Роуз закинула голову назад і крикнула.
Вони чекають на тебе.
Кроулі перелякався, а дівчина сказала, що бачила видіння і почула голос Гора. Алістер не повірив. Він роками намагався викликати богів і демонів, але жодного разу не отримував результату, хоча отримував кайф. А тут Роуз, навіть не намагаючись, каже, що контактувала з самим Гором.
Що гірше, вона сказала, що боги гнівались на нього через його зарозумілість.
Не вірячи дівчині, Кроулі повів Роуз до одного з музеїв, щоб остаточно довести її помилку. Він просить її показати Бога, якого вона бачила. І що ж, вона без вагань підходить до правильного зображення Гора під номером експоната 666. Після цього вони повернулися до своєї квартири в Каїрі. І Роуз розповіла Кроулі, що Гор дав їй інструкції, як спілкуватися з духами і з козами її... Та, знову не той. Припрошую. Вона передала йому ритуал, який він мав виконати. Кроулі все зробив, додатково вмазавшись, і тоді почув голос свого ангела-охоронця Майваса, який наказав йому записати все почуте у книгу, яку він назвав «Книга закону». Так народився найвідоміший принцип його філософії «Роби, що бажаєш, ось весь закон», який Кроулі вважав ключем до повної свободи волі. Своє вчення Алістер назвав «телема».
Шлюб Алістера Кроулі з Роуз почне руйнуватись після трагічної смерті їхньої першої доньки,
Нуїт, Ма, Хетор, Геката, Сефо, Джезабел, Ліліт Кроулі.
якій було всього 2 роки. Хоч у них народилась ще одна дочка Лола Заза, їхні стосунки продовжували погіршуватись, і Роуз впала в глибоку депресію. У 1909 році вони офіційно розлучились через численні зради Кроулі. Хоча він не зраджував, він кохав кожну партнерку яскраво, щиро, але недовго. 2 роки по тому, через неврологічні проблеми, викликані алкоголізмом, Роуз була змушена лікуватись у психіатричній лікарні.
Це, на жаль, було не унікальним випадком. Багатьох людей, які намагалися підтримувати з Кроулі близькі стосунки, чекала особиста трагедія. Тож постає питання, чи його магічні практики притягували людей із нестійкою психікою, чи його вплив змушував їх втрачати розум.
Після повернення з Єгипту Кроулі зайнявся розповсюдженням своєї релігії та власної літератури для дорослих, заснувавши для цього видавництво. Також Алістер створив новий вид магії – сексуальну. Якщо ви чогось хочете, вам потрібно за це не молитись чи приносити кішку в жертву, а просто покохатись, адже під час оргазму світ почує про ваші наміри.
Оргазм – це момент, коли розум і тіло досягають єднання, відкриваючи двері для магічної сили.
Через деякий час Кроулі разом із групою друзів відправився підкорювати нову вершину, найнебезпечнішу гору світу – Канченджангу. Досягнувши висоти 6500 метрів, учасники експедиції пересварились через деспотичне керівництво Кроулі. Зрештою, команда вирішила спуститись з гори вночі, попри попередження Алістера про небезпеку. Трагедія не забарилась. Деякі учасники та кілька носіїв загинули під час лавини. Альпіністська спільнота звинуватила Кроулі в недбалості, тим більше, що за чутками у момент катастрофи він сидів в наметі Зайнятий ритуалами. За іншою версією, просто пив чай. Люди просили допомоги, але Кроулі ігнорував їхні крики.
Пізніше Кроулі писав про цей випадок і зазначив, що не відчував співчуття до жертв, незважаючи на те, що деякі члени команди дивом вижили.
Спустившись з гори, Алістер вирішив зайнятися вивченням Камасутри на практиці та сафарі, але згодом йому прийшлось тікати з Індії. Його спробували пограбувати на вулиці, і під час нападу Кроулі застрелив нападників.
Напишіть у коментарях, чи підтримуєте ви легалізацію короткоствольної вогнепальної зброї.
Він переїхав у Китай, де, окрім вивчення історії та традицій країни, відкрив чарівний світ опіуму, виключно для зв'язку з духами. Чоловік ще трохи помандрував, трохи покохався, досягнув нірвани та єднання з Богом і вернувся в стареньку Європу поширювати вчення. Якщо розглянути його зсередини,
То телема, розроблена Алістером Кроулі, базується на різних релігійних та містичних традиціях. Вона поєднує елементи єгипетської міфології, зокрема поклоніння Гору, християнського містицизму, кабали, єврейська містична традиція, герметизму, антична філософія, що ґрунтується на вченні Гермеса Трисмегіста, гностицизму та індуїзму. Також на телему вплинули окультні практики ордену Румпельштильцькена. Також на телему вплинули окультні практики ордену Розенкрейцерів і Золотої Зорі.
Хоча християнство Алістер вважав найбільш брехливою релігією та далекою від істини. Саме через це він заперечував звинувачення, що начебто сатаніст, адже не вірить в диявола. Проте віруючих тролити він любив, наприклад, взявши ім'я Бафомет. Популярність Алістера росла, а ось гроші закінчувались, тому він вдається до дій класичної релігійної установи – збагачення за рахунок прихожан. Для цього він створює власний орден під назвою AA і приймає розкішні пожертви від адептів. Окрім цього, він продає езотеричні послуги та влаштовує магічні шоу. На одному з таких він накачав всю лондонську еліту мескаліном, щоб краще бачити духів, після чого відбулись групові обійми, не гірші, а може й ліпші, ніж у римських цезарів або пап.
Любов – це закон. Любов у відповідності до волі.
Алістер Кроулі займався і шпигунською діяльністю для британської розвідки. Через свою епатажність і скандальність він був чудовим кандидатом в Джеймси Бонди. Під час Першої світової війни під виглядом ірландського пронімецького пропагандиста в США він дискредитував німців через абсурдні пропагандистські публікації, наприклад, пишучи, що кайзер Вільгельм – реінкарнація Ісуса.
Також є припущення, що він міг бути шпигуном ще під час своїх подорожей в Москву, де він проводив окультні ритуали та заражав венеричними хворобами. Пацан не допрацював.
Ходять плітки, що Алістер підговорив німців атакувати корабель Лузітанію, після чого до війни долучились США. Але це занадто круто навіть для чоловіка, що спілкувався з богами.
В будь-якому випадку Кроулі став прототипом антагоніста в Бондіані Яна Флемінга, а саме Ле Шифра.
Після війни Кроулі повернувся в Британію, де таблоїди почали писати, що він брудний зрадник. Про шпигунську діяльність газети не знали. Алістер остаточно збіднів, додатково почав хворіти астмою. Лікар прописав йому чарівні ліки – героїн, який, без сумніву, сподобався нашому герою. За деякий час Алістер вирішує втікти від хейту на Сицилію. Там він заснував аббатство Телема.
Її мешканці могли робити все, що їм заманеться, вільно підкорюючись своїм бажанням. Це вважалося нормальним способом життя. Способом. Все пропало. <clears throat> Це вважалося нормальним способом життя, хоча насправді всі робили, що хотів Кроулі.
Місцевим не подобались меси нових сусідів. Сам Алістер перетворився в кінченого наркомана. Від білосніжки в нього згоріла носова перегородка. Ходили чутки, що ритуали ставали дедалі дикішими і екстремальними. Одна з коханок Кроулі, Бетті Мей, заявила пресі, що її бойфренд загинув після того, як випив кров неживого кота. Насправді він випив води з брудного струмка, через що дістав інфекцію печінки. В результаті сам дуче Беніто Муссоліні наказав депортувати Кроулі з країни.
Відтоді аббатство Телеми залишається покинутим, і багато хто вважає, що воно прокляте.
Алістер продовжує навчати усіх охочих новій вірі. В певній мірі він все ж став проповідником як батько. Марно лікувався від наркотичної залежності і спав зі всім, що ворушилось. Коли Кроулі зупинився в Португалії, в нього закохалась 19-річна шанувальниця, настільки, що стала його особистим сталкером. Тоді Кроулі вирішив розіграти свою смерть.
Він залишив прощальну записку, адресовану дівчині, яку передав поет Фернандо Пессоа. У ній було написано «Не можу жити без тебе. Пекельне горло, що поглине мене, не буде таким гарячим, як твоє». Поет розповів дівчині, що Кроулі кинувся в вулкан, як філософ Епідокл.
Але пранк вийшов з-під контролю. Дівчина почала розповідати всім трагічну історію кохання. Згодом її підхопили газети та почали писати про смерть окультиста, що іронічно, з надзвичайно сумними заголовками. На кшталт «Ми втратили великого мага. Чому ми не зрозуміли генія?» Через кілька тижнів Кроулі з'явився на власній посмертній виставці в Берліні, перетворивши цю подію на ще одне шоу.
Ми вороги моралі, як і всі художники, але ми її зберігачі, як і всі художники.
До кінця своїх днів Алістер буде шукати гроші на свої розваги, знаходити коханок та коханців. Він прийме участь в створенні карт таро тота, якими найчастіше користуються сьогодні. Згодом він відправиться лікуватись від залежності і зникне. Всі вважали, що маг помер у пансіонаті від передозування. Проте доля підкинула йому ще один шанс. Його врятувала молода шанувальниця Дейрдре Маклелан, яка захотіла народити від нього дитину. Після довгих років залежності Кроулі повернувся до життя, і в них народився син Алістер Ататюрк Кроулі. Поряд із новою родиною він поступово зрозумів, що справжнє щастя лежить не у божевільних пошуках волі, а в простих радощах сім'ї. Словом, здувся хлоп.
Останні роки Кроулі провів у Корнволі, де разом із Дейрдре та сином Ататюрком насолоджувався тихими днями на пляжі. Незадовго до смерті він впав у кому. Під час його останніх годин небо засвітилося блискавками, наче боги прийшли по його душу. Алістер Кроулі помер у 1947 році від хронічного бронхіту у віці 72 років.
Після смерті Кроулі його твори продовжували надихати багатьох окультистів, таких як Антон Шандор Лавей, митців і музикантів, серед яких були Джон Леннон, Девід Боуі, Озі Осборн та Лед Зеппелін. Кроулі створив основи для іншого вчення, яке пізніше стане саєнтологією. Його девіз «Роби, що бажаєш» став маніфестом для нових поколінь, змінивши культурний ландшафт і допомігши зруйнувати старі вікторіанські норми. Алістер Кроулі безперечно суперечлива особистість. Як на мене, він є символом вільної любови та прикладом, як не варто жити. Ну, це я про білосніжку та сиропи від кашлю. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях. На сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуальна магія. Авада кедавра!